Придбати проїзний у найближчому терміналі самообслуговування тепер можуть пасажири хмельницьких тролейбусів. Раніше такі продавали лише в електротрансі.
Наразі можна проїзні квитки оформити на картку нашого оператора CityCard і також на попереднього оператора.
15 терміналів самообслуговування City Card System наразі встановлені в різних мікрорайонах міста. Щоб купити звичайний громадянський проїзний, треба мати е-квиток у вигляді пластикової картки і готівку. Для поповнення учнівського, студентського та проїзного для підприємств слід спочатку звернутися до офісу оператора, аби оформити їх, якщо цього не зробили раніше. Усі наступні купівлі проїзних можна буде здійснювати у будь-якому терміналі самообслуговування City Card.
На терміналах є віконечко, іконка абонемент CityCard. Натискаємо, прикладаємо картку. І воно нам пропонує купити абонемент студентський. Студентський абонемент вартує 225 гривень. Картка є сформована на студента, тому воно відразу пропонує студентський проїзний.
Далі треба внести гроші. Сума залежить від виду проїзного. Звичайний на місяць коштує 450 гривень, учнівський – 150, студентський – 225. Для підприємств чи організацій – 600 гривень.
Проїзні квиточки можна придбати в терміналах самообслуговування з 25 по 7 число кожного місяця. Якщо звернутися в іншу дату і пробувати купити абонемент, воно буде писати, що продаж можливий з 25 по 7 число. Якщо купуємо з 25 по кінець місяця, він діє з початку наступного місяця. Якщо ми купуємо, наприклад, 6 грудня, він буде діяти з 6 грудня по 31 грудня.
Поступово тролейбуси повністю відмовляться від паперових проїзних. Вікторія Паламар, Павло Романюк. Новини міста.